Хто не буде готовий, то буде пізно, так? Да?
Буде пізно. Ну, я досить часто через цю хворобу стаю не фітопатологом, а фітопатологоанатомом. То для мене це як для фітопатолога досить серйозний виклик, саме ось ця хвороба.
Патологоанатом?
Да, патологоанатом.
Фітопатологоанатом.
Так.
То вскриття робите вже і констатуєте, що організму все, да?
Да. Да, бо я завжди, ну, попереджаю, там, моя зима приходить в безкінечних цих навчаннях для господарств, холдингів, а потім, ну, всі ж знають, що я працюю з цією хворобою, і телефонують мені десь оце кінець липня, початок серпня, коли вже вона проявилася досить добре, сої вже немає, соняшник уже теж майже мертвий. Ну і всі мені телефонують, ну, приїдь, подивись, що тут робити. Але ж я вже, ну, я не можу нічого з цим зробити, бо вже пізно. Хвороба, вона зберігалась в ґрунті, і з нею нічого не робили довгий період часу, вона накопичувалася. Тому я дуже отак не роблю, ну, не люблю робити, коли вже я приїжджаю на обстеження, а, ну, нічого не можу зробити. То для мене такий травма. Тому я завжди часто, ну, говорю про цю хворобу.
Ясно.
Я більше про неї говорю, ніж про інші хвороби, бо, ну, дійсно болить мені як фітопатологу, що не можна з нею нічого зробити, коли вона вже є мертвою тканиною. І є частково сапрофітом. Ну, тобто вона, якщо вже мертва тканина, вона може вести себе як сапрофіт.
Напівсапрофіти, да, гриби?
Так.
Напівсапрофіти. Мертва тканина і жива. Тобто,
Вона може розкладати рослинні рештки, коли немає культури, а коли є культура, то живитися нею.
угу. Він як деструктор.
Да,
Тобто гриб-деструктор.
хороший деструктор.
Тобто він може і давати якусь користь, а може призводити до важких наслідків.
Да. Я колись, ну, для себе мені було цікаво, хто розкладає рештки кукурудзи на полі, поле соєве. І я відібрала то кукурудзиння, бо воно рік лежало, там не застосовувались ніякі деструктори.
Угу.
Мені теж треба зробити там відео, подивитися, що ж там на цих рештках. Я думала, там фузаріоз. От так здавалося, що от зараз ми його знайдемо.
Угу.
Потім ми ж поклали його в лабораторію на пророщування, і виросла біла гниль. По суті, я ніколи не бачила, як біла гниль проявляється на кукурузі, хоча в літературі написано, що вона хворіє. Але зараз мені, ну, я думаю, що все-таки стійкі гібриди на кукурузі я її не зустрічала.
Тобто можна робити такий висновок, Юля, біла гниль є скрізь.
Так,
Ми її в такі роки, які несприятливі, не бачимо, але вона загроза для майже 400 видів рослин і культурних, і зустрічав навіть і 500 видів рослин.
так, так,
Різні автори пишуть. І коли сприятливі роки, то це може призвести, ну, до таких наслідків, що аграрії навіть не відчувають.
Так.
Вони роблять надію на врожай, вклали свої там 40-50 тисяч гривень, ну хто, можливо, 30, ну, великі витрати. Сьогодні холдинги соняшник вкладають до 50 тисяч в гектар.
Мгм.
То може все звестись на нівець, так?
Так, так.
Тобто біла гниль сьогодні загроза для трьох прибуткових саме культур. Це озимий ріпак, соняшник і соя.
Так.
Всі три культури, які можна сьогодні в Україні отримати найкращий прибуток, біла гниль його може клац і знищити. Да?
Так. І саме страшне, що потім, коли ви її вже бачите, ну, вже нічого не зробиш.
Я помітив, що дуже багато вражених рослин, от в цьому році фомозом, є фомопсис прояв, а майже 90% от фомозу ми бачимо.
Фомозу, так.
Да, от, воно все впливає, це ж ці проводящі пучки, вони ж забиваються, все, воно впливає на натуру, на масу. І відповідно і врожай із-за цього нижчий.
Так, так. Так. Так.
А що сьогодні центнер соняшнику? Це 2000 гривень при цій врожайності.
Так.
Ну, тобто, ну, при цій ціні на соняшник. 20, сьогодні вже декларують десь 20,5, 21 тисяча, я дивився. Ну, іде закупка. Тобто центнер соняшнику це 2200. Тому необхідно якісно захищати соняшник для того, щоб боротися за цей центнер, а то більше. Да?
Так. Ну, насправді досить багато зробила і посуха, але чому фомозу тут найбільше? Бо він найбільш стійкіший до відсутності опадів. Він більш посухостійкий і він більш любить теплу жарку погоду. Для білої гнилі, для фомопсису вони менш до цього стійкі, а фомоз так. Тому його багато в цьому році.
Але і коли вологі роки, то біла гниль, вона знищує практично все.
Так, так, так.
Соняшник, кошики розвалюються. Ну, це якщо вже кошикова форма. Якщо прикоренева, то зав'ядання листків, він навіть не формує врожай.
Так.
Я за свою практику в Західній Україні, це на Хмельниччині, на одному полі бачив майже 90%, там всього було 10 рослин живих, вражених білою гниллю, які просто знищені.
Мгм. Так.
Просто врожай ще не збирався, а все лежало на землі.
Так. Ну, останнім часом це все частіша ситуація насправді. От так як я часто займаюся обстеженнями і часто стикаюся з білою гниллю, то з кожним роком зараження тільки росте. Ну, немає такої тенденції до спаду, а тільки ріст поширення цієї хвороби. Ну і навіть трошки змінилася її поведінка на культурах. Якщо раніше в нас було багато соняшнику і дійсно на соняшнику її було дуже багато, то зараз це прям дуже велика проблема для сої. Сої багато, вона досить швидко уражується, в неї є певні свої особливості прояву на сої, і вона може погубити соєве поле дуже швидко.
Тобто є багато цікавих питань.
Да.
Да. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І, як ви всі здогадалися, сьогодні мова піде саме про соняшник. Триває збирання цієї культури. Хто збирає 3 тони, хто 3,5, хто, можливо, менше на півдні, де він згорів. Але в зв'язку з тим, що ціна на нього постійно зростає, сьогодні вже вона десь сягає до 21 тисячі, можливо, в кого менше, але це також нормальна ціна. І при врожайності 3 тони і більше з гектару можна отримати хороший прибуток по цій культурі. Але для соняшнику з кожним роком набуває одна із самих великих проблем – це поширення небезпечних хвороб. Через те, що сьогодні в сівозміні цієї культури йде накопичення, дехто сіє соняшник по соняшнику, ну а що робити? Необхідно заробляти. Тому хвороби, друзі, можуть звести на нівець ваші очікування. І серед безлічі хвороб на соняшнику сама небезпечна хвороба є біла гниль, Sclerotinia sclerotiorum, про яку сьогодні саме і піде мова. Залишайтесь до кінця, дивіться, буде цікаво. Вітаю, Юля.
Доброго дня.
Радий вас зустріти в соняшниковому полі. Я сподіваюся, що у вас все гаразд. І, друзі, з нами сьогодні на каналі Юля Міронова, відомий фітопатолог сьогодні не тільки в Україні, а вже і у світі. Це нова школа науковців, фітопатологів, мікологів, які сьогодні детально вивчають хвороби і не тільки вивчають хвороби, а й рекомендації дають, як з ними боротися. І саме сьогодні піде мова про білу гниль. Через те, що Юлія Олександрівна, вона представляє відому компанію BTU, яка дійсно пропонує сьогодні багато різних заходів по захисту від хвороб, від шкідників.
Тому, Юля, питання таке. От я звичайний фермер, я не маю там якоїсь освіти високої, я не вивчав фітопатологію, не вивчав мікологію, але я знаю, що хвороби – це є небезпека. Я багато сію соняшнику і завжди знаю, що така проблема, як біла гниль, вона може звести на нівець урожай. Питання до вас, як мені, простому, звичайному українському фермеру, розпізнати цю хворобу на соняшнику?
Перше, це те, що дана хвороба має декілька проявів на соняшнику. Перший із них – це коренева або ще прикоренева форма. Ця форма трапляється від склероцій, які знаходяться в ґрунті. Ці склероції могли потрапити із соняшником, який ви зібрали, який був в кошиках або на стеблі. В подальшому вони накопичуються і, якщо сприятливі умови, проростають міцелієм, пошкоджуючи кореневу систему рослин, утворюючи кореневу форму хвороби. Тоді, насправді досить важко діагностувати, що це саме біла гниль викликала пошкодження, а не інший фітопатоген, який може викликати кореневу гниль. Із стебловою трошки простіше. Коли вона проявляється, вона проявляється також від склероцій, які знаходились в ґрунті, і від склероцій, які проросли саме міцелієм. Дякую. І тут ми можемо побачити прояв цієї хвороби. Спочатку ми бачимо мокру таку коричневу, світло-коричневу плямку, на якій утворюється білий ватоподібний міцелій, який і є причиною того, що хвороба називається білою гниллю. В подальшому на ньому формуються склероції, це такі чорні тверді утворення за допомогою, ось вони, за допомогою яких гриб зберігається, і тому ця хвороба також має другу назву склеротинія. Потім, якщо умови вологі, ми бачимо і далі міцелій, якщо умови не сприяють розвитку, ми бачимо просто білу пляму на стеблі. Потім далі ці склероції, якщо вони знаходилися на глибині до 2 см в ґрунті або на поверхні, вони можуть проростати при сприятливих умовах такими малесенькими грибочками, які називаються апотеції. З апотеції вивільняються спори патогена, і ці спори поширюються повітрям до 2 кілометрів і, починаючи з фази 4-6 пар листочків, можуть викликати стеблову форму даної хвороби, яка проявляється пляма така ж сама, як і у прикореневої форми. В подальшому, це ще не все насправді, так як ця хвороба досить таки
Агресивна.
агресивна, да, і вона під усі умови старається якось вижити, тому може з'явитися ще проблема з кошиковою формою хвороби. Це теж так, дякую. У нас відбувається відзараження спорами від апотеціїв, і починається зараження цією формою із початку утворення зірочки на початку цвітіння. Ось це той період, коли відбувається зараження нею. Ця хвороба в цій формі трапляється найбільш рідше, адже для неї потрібна дуже висока кількість вологості. Але також, якщо умови сприяють, дуже важливо запобігти її, провести профілактичний фунгіцидний захист, щоб вона не утворилася.
Ясно, Юля, біла гниль, вона пошкоджує сьогодні найбільш прибуткові культури. Взагалі вона може пошкоджувати по різним даним до 500 видів рослин, і культурних, і бур'янів.
Так. Так, так.
Але сьогодні найбільш прибуткові це озимий ріпак, це соя і соняшник.
Угу. Так, так.
Ну, соя при нормальній врожайності, при хорошій ціні, там мультиплікація теж шалена.
Угу.
І біла гниль може звести на нівець. Розкажіть на сої, як вона саме проявляється на сої? Також може завдати великої шкоди.
Так. Ну, на сої є одна досить цікава особливість, це те, що у формі кореневої гнилі ця хвороба проявляється дуже-дуже рідко. Це 90% випадків, що її не буде кореневої гнилі. Але вона досить часто на сої у нас трапляється у вигляді стеблової форми. І це якраз ураження від апотеціїв, якщо є сприятливі умови, на початку цвітіння сої. Тобто тут для захисту важливо вловити оцей момент, якщо є волога, у нас початок тільки почала цвісти соя, нам потрібно провести профілактичний захист, щоб не було її. От. Тому трошки вони по-різному проявляються.
От видно, ось білий такий наліт, да?
Так.
Ну от, пляма така, пляма на стеблі.
Ось тут.
Да.
Так, бо це вугільна.
Да.
От. Ну і на сої також, до речі, ну, є досить багато стеблових гнилей, є вугільна гниль, досить таки багато в цьому році було фузаріозу на сої, як в кореневій формі. Ну, прям дуже багато я на полях її зустрічала і в південних регіонах, і в західних.
Угу.
Навіть за відсутності вологи, ну, вистачало вологи для цього патогену.
Повертаємося до нашої найбільшої зарази на соняшнику, це склеротінії.
Так.
В яких умовах найбільш проявляється це захворювання? Що сприяє розвитку іменно білої гнилі?
Так. Найбільше сприяє її розвитку це вологість, тому можна спостерігати те, що найбільше цієї хвороби якраз в західних регіонах України.
Також північ України, це Чернігівщина, її теж вистачає, Східна Україна і найменше на півдні України, так як там менша кількість опадів. Якщо говорити за різні форми прояву, то зосередимося на кореневій прикореневій на соняшнику. Вона трапляється щорічно, тому що для її умов, ну, для розвитку її потрібно найменше прям критеріїв. Перше, це запас склероції в ґрунті, це дуже важливо, щоб вони там були, для того, щоб вона проявилась. Далі важлива вологість ґрунту, це 40-50%, і також температура там від 18 до 20 градусів Цельсія, це така оптимальна температура. Якщо такі умови є, а вони є кожен рік весною, то ця хвороба починає паразитування. Хоча прям досить її добре можна помітити кінець липня, початок серпня. Це от уже той період, коли вже видно все, що вона може спричинити для врожаю і соняшника, і сої. Якщо говорити за стеблову форму даної хвороби, то тут вже йдеться про умови температура повітря і вологість від 60 до 80% повітря, і температура теж 18-25 градусів. Для кошикової форми вологість повинна бути від 90%, починаючи від зірочки, і повинна бути температура теж 18, 20, 25 градусів. Якщо сумувати це все, то ГТК повинно бути більше одинички.
Гідротермічний коефіцієнт.
Так, гідротермічний коефіцієнт.
Да. Да.
От. Це трапляється дуже рідко, тому саме ось цю форму я спостерігаю останнім часом в найменшій кількості. І зазвичай це західні регіони. В цьому році це до 10% було поширення, там максимум на полі.
Угу.
А стеблової вистачало. І особливо стеблової вистачало на полі із соєю. От там дійсно і до 70% були втрати від цієї хвороби. А причиною був соняшник, який був нестійкий до цієї хвороби і вирощувався в минулому році. То накопичення інфекції дуже сильно має роль.
Ну, таке запитання, Юля. От кошик, дивіться, який грам, мабуть, за 100. І в аграрії, фермера, вони завжди ходять і любуються, і чекають, коли зберуть і продадуть по хорошій ціні, отримують саме головне — це прибуток, щоб його потім інвестувати в інфраструктуру, в техніку.
Угу.
Ну, взагалі, з прибутку можна інвестувати і навіть в знання, хто побажає.
Угу.
Це також важливо.
Так.
Але якщо проявиться біла гниль на ранніх етапах, далі стеблова, кошикова, що аграрій може втратити? Яка небезпека від цієї хвороби?
Ну, насправді небезпеки дві. Перша – це втрата урожайності. Вона може бути досить значна, і на соняшнику це може там бути і 50% врожаю.
Я поправлю, 50%, друзі, я на своєму досвіду зустрічав поля, коли біла гниль знищувала майже 90% соняшнику.
За ліпозатурної.
Це Західна Україна, Хмельниччина, коли просто розвалювався, було волого, сприятливі умови, місяць ішов дощ від цвітіння і до наливу.
Так.
Розвалилися кошики, одні склероції падали і врожаю практично не було. Тобто ми втрачаємо кількість врожаю, кількість, а якість?
Кількість, так. Кількість. І якість також.
Що саме?
Якщо говорити за соняшник, то в нас зменшується кількість олії на 10% і також підвищується кислотне число в олії. Олія стає гіркою і її досить часто не можна продати. Плюс ще є така особливість, що якщо це кошикова форма розвитку хвороби, то всі склероції, вони такі легенькі, і вони добре потрапляють разом із цим зерном в бункер, і потім його потрібно провіювати, бо інколи склероції один до одного із насінням.
А хто займається насінництвом, є загроза для втрати схожості?
Так, звичайно. Ця хвороба, вона в основному зберігається в ґрунті склероціями, але також вона може зберігатися міцелієм на насінні. Тобто в неї є таких два основних джерела інфекції, і це може бути насіння.
Друзі, я чуть не забувся вам сказати, щоб ви ставили вподобайки. Через те, що ваші вподобайки, вподобаєчки, вони дають можливість інформацію, а вона корисна, ми сподіваємося, на Ютубі робити доступною до широкого кола аграріїв. А якщо будуть всі аграрії в Україні стабільні, прибуткові, тоді буде стабільна і прибуткова наша Україна. І поширюйте інформацію, друзі, поширюйте серед друзів, колег, знайомих, фермерів.
Так.
Нехай також знають про ці загрози, про ці хвороби, вони також будуть в курсі всіх справ. І підписуйтесь, друзі, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, канал BTU. Ми будемо вам вдячні за те, що ви підпишетеся, якщо хто не підписаний. А хто підписаний, ми з Юлією вам робимо велику подяку. І хочу сказати, що, мабуть, всі очікують, а все-таки які заходи по захисту соняшнику, ріпаку, сої, інших культур від цієї небезпеки.
Мгм.
То про це аграрії дізнаються чуть пізніше. Да?
Так.
Ми плануємо з Юлією ще провести зустріч І в цікавому місці, друзі, ви знаєте, де ви дізнаєтеся про найбільш ефективні заходи боротьби із білою гниллю. А вони є, вони існують. І хто їх застосовує, а сьогодні є і холдинги, великі холдинги, і невеличкі фермера, які застосовують ці рекомендації, то вони вже мають дійсно хороші результати. Юля, питання. От соняшник, він стебло ще зелене, дехто вже зібрав, дехто планує збирати, але є Західна Україна, де зелене стебло, вологість ще висока.
Угу.
Біла гниль може ще завдати шкоди от, в такому випадку?
Так. Ну, вона може завдати шкоди, тим паче є опади, зараз якраз пройшли гарні дощики, ну, в різних областях України, і далі вона може поширюватися. Насправді їй навіть і легше поширюватися трошки пізніше. Чому? Тому що ця хвороба є некротрофом. Тобто для того, щоб вона розвивалась, їй потрібна мертва тканина. Вона виділяє спеціальну кислоту для того, щоб відмирала тканина, і далі вже починає паразитування. Тому коли рослина слабкіша, їй легше уразити цю рослинку. Якщо рослина ще тільки-тільки почала вегетувати, то ми її спостерігаємо рідше. Тому я й кажу про те, що от прям ми її максимально можемо помітити, це початок серпня, от коли вже десь уже близько там до збирання, соняшник уже формує, всі свої сили віддає на врожай, на налив насіння. От саме тоді через це і максимально цю хворобу ми бачимо, бо соняшник уже всі сили віддає врожаю, а не собі, щоб вижити.
Ясно. Друзі, ми будемо завершувати наше відео в цьому чудовому соняшнику. Через те, що у вас немає часу, пройшли койде дощики, протряхне і знову збирати, і сіяти, хтось ще ріпачок досіває. Активно сіється озима пшениця. Через те ми і будемо завершувати наше з Юлією для вас інтерв'ю, інформацію. І чекайте на наступну зустріч обов'язково, друзі. І ви отримаєте хороші рекомендації від Юлі, як найкраще сьогодні захищати, які існують методи захисту від білої гнилі в світі, як захистити, щоб не потратити великих грошей, це дуже важливо.
Так.
А ці методи існують. Тому ми Насамперед вдячні вам, шановні аграрії, що ви сьогодні з нами і що ви дивитесь нас. І ми повинні подякувати Юлії Олександрівну, що вона завітала сьогодні на канал «Мистецтво поля Сергієнка» і в цьому чудовому соняшниковому полі надала досить корисну і професійну інформацію. Сподіваємося, що вас сподобалося. Ще раз вподобаєчки, друзі, підписочка. Чекаємо на вас на каналі і «Мистецтво поля Сергієнка», і канал BTU.
Вітію.
До нової зустрічі. Слава Україні!
Героям слава!
Зараз збирання йде соняшнику. Врожай збирають такий собі. 30 центнерів, 32. Дехто і менше, дехто чуть більше, але таких великих врожаїв високих нема в цьому році. Щоб було 40, 45, як от в минулих, в інших роках.
Можна десь якось трошки постаратися зупинити поширення, але ну, дуже-дуже важко.
Така собі онкологія для соняшнику.
Так.
Тобто захист складний, але він є.
Є, так.